Вітаю всіх! Хочу зробити таке відеороз'яснення щодо картинки. Я коли побачила цю картинку, я відразу зрозуміла, ось вам заморозка війни в класичному вигляді. Це не просто так. Всі коментарі, всі інтерв'ю, що дають, це відкидаємо. Трендіти будуть постійно, вибачте. У мене тут блоки просто стоять. Ось, трендіти будуть. Але мені цікава картинка, дивіться уважно. Окуповано залишається окупованим, Крим також. Далі, те, що не окуповано, залишається під контролем З С У. Конкретно З С У. І, що найцікавіше, по Дніпру, тут вже миротворці. Ми, саме миротворці заходять. Тобто, оцей прикольчик, що розділення України по Дніпру є загрозою. На майбутнє, не зараз, на майбутнє. Чому? Тому що, дивіться, оцей апендикс, який там Запоріжжя, Дніпро, Харків, Суми, там Чернігівщі, воно залишається Україною, але контролюється виключно З С У. І миротворці на цю територію не розповсюджуються. Намальовано дуже-дуже добре. Вибачайте. І знаєте, ось тут вже треба замислитись щодо цієї картинки. Коментарі всі не читаємо, всі інтерв'ю відкидаємо, зберігайте собі цю картинку. Саме картинка, оця мені якби приїлась до зору, тому що казати про деокупацію тут вже не доводиться. Зовсім не доводиться. Треба розуміти це. Немає тут мови про деокупацію. Синеньке – це миротворці. Україна плюс миротворці. Тут виключно контроль З С У. Відповідно, тут буде краще що для З С У, тут буде більше З С У концентрації. Мало того, в цій ситуації тут, в принципі, буде як військове містечко оця територія. Я потім буду дивитись, як це буде, коли вже будуть миротворці. Якщо оця картинка почне, почне втілюватись в життя, з точки зору миротворців, з точки зору окупації вона вже втілена, це зрозуміло, з точки зору миротворців. Я продивлюсь, яке буде життя в Харкові та Сумах. Можливо, це буде як військові, військові містечка і щось таке. Можливо, таке я допускаю. В принципі, все одно, що тут буде, головне, щоб було спокійно і мирно. І не було загрози відтяп-, відтяпання по Дніпру. Тут же ж ми не вибираємо.
А якщо вибираємо, то кожен вирішує сам, хоче він жити в цих умовах чи ні. Я за це. Ви знаєте мою думку, я при ній залишаюсь. Скажімо так, непогана картинка з точки зору того, що окупація не лізе далі. Те, що є окуповано, воно вже окуповано багато років, вибачте, четвертий рік. Тут ми нічого не можемо, ми не можемо на це вплинути. Не бачу сенсу тут зараз собі виносити це в мозок, тому що це проблема, так, це проблема. На даний момент так. Воно повернеться в майбутньому, велика вірогідність, що все повернеться. В майбутньому, не зараз. Почекати можна, почекати можна. Нічого такого не відбувається, щоб сходити з розуму, тому що це очікувано. Досить очікувана картинка. Тільки хвилювало, що всіх. Обласні центри, оці Запоріжжя, Дніпро, Харків, Суми, Чернігів, щоб залишились в Україні. Так, це важливо. Кусочок. Далі подивимося, що буде. Просто це один з вірогідніших варіантів під заморозку війни. Те, що є зараз. Бо Україна не дуже може собі дозволити багато. Очікуємо тепер дії, реальні дії, як це буде відбуватись. Подивимось. А взагалі треба бути готовими до будь-яких подій.